Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас в автопарку нове надходження. Це Renault Megane 2004 року, дизель на механіці. Це той самий дизель, який всі люблять. Він надійний, неприхотливий. Такий по колу. Чорний на чорних штамповках виглядає симпатично. Універсал. Це дуже зручно, зможете возити все, що треба та не треба. Багатофункціональний автомобіль. Так, давайте пройдемо в салон. Все на місці, нічого не порвано. В такому стані салон, є кондиціонер, є магнітола, повний електропакет. Задній ряд теж. Все в доброму стані. Все на своїх місцях. Є шторки. Такий автомобіль. По ціні 4590 доларів. Можете придбати його в кредит лізинг або за налічку. Автопарк Одеса. До зустрічі!